Всім привіт! Сьогодні обзор монети України одна гривня дві тисячі п'ятого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Реверс монети бачимо зображення одна гривня Україна дві тисячі п'ятий. Аверс монети зображено Володимир Великий і напис зверху Володимир Великий. На сьогоднішній день є попадають цінні екземпляри монет, які коштують великих грошей. Гурт у цієї монетки йде з написом також одна гривня. Є написи різноманітні, є перевернутий, є рівний. Но ми сьогодні поговоримо про дорогі монети, які купую я та багато колекціонерів. Якщо вам попала одна гривня дві тисячі п'ятого року, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, на сьогоднішній день така монетка коштує від п'ятсот доларів, друзі. Якщо вам попала монетка одна гривня дві тисячі п'ятого року з гладким гуртом, ціна на таку монетку договірна. Якщо вам попала монетка одна гривня з поворотом на сто вісімдесят градусів, ось так вона виглядає, як в американських монет, ціна на таку монетку також договірна. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.